Яке це перемир'я, як кожен день е, гинуть люди, в житлові будинки стріляють у мирних людей, у, у цивільних, то, то яке це перемир'я? То треба, щоб приїхали з Америки, Трамп хай приїжджає, і хай їде туди, і хай подивиться, і хай побуде трошки тут, і, і відчує, що це таке. Так як всі ми, українці, відчуваємо. Нас же болить, от кожен день хлопці везуть, везуть, і, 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 це, і це страшне, це дуже страшно. Хочеться, щоб воно закінчилося, але ну, так просто, щоб ти віддати території, просто, ну, я не знаю. Ну там же ж теж українці люди живуть, вони ж теж хочуть Україну. Вони, що, що там буде, як буде з ними, не знаю. Ну, страшно дуже.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.